Ваш паркан біля дороги? Ви в зоні ризику. У 2024 році в Україні зафіксовано понад 25 тисяч дорожньо-транспортних пригод. Частина з них закінчилась тим, що авто вилітали прямо на прибудинкові території. Удар приходить несподівано, і в той момент уже не важливо, скільки метрів було до дороги. Важливо лише одне – чи витримав паркан. Більшість легких огорож, металеві секції, профнастил, тонкий каркас просто не розраховані на такі навантаження. Вони можуть впасти навіть від сильного вітру, не кажучи вже про удар машини на швидкості. У результаті не тільки зруйнована огорожа, а й загроза для вас, ваших дітей, вашого будинку. Паркан – це не тільки для краси, це перший і часто єдиний фізичний бар'єр, що віддаляє вас від зовнішнього світу. І тут є лише два реальні варіанти. Або ви заливаєте важкий армований бетон, витрачаєте час бетонозмішувачі, опалубки, кран, підготовку основи і отримуєте жахливий вигляд. Або обирайте сучасну збірну систему на основі цегли зі спеціальними замками, яка збирається в єдину жорстку стіну. Технологія Sentex дозволяє створити масивну, стійку до ударів конструкцію без заливки складних процесів. Так, ви не можете контролювати водіїв, але можете контролювати власний вибір. Будуйте усвідомлено разом з компанією Brickland.